Як працює CIS і чи можна повернути зайвий утриманий податок?
Якщо ви працюєте у construction і, у будівництві, вам обов'язково потрібно зареєструватися у Construction Industry Scheme, щоб ваш contractor сплачував за вас податок у розмірі 20%. Якщо ви не зареєструєтесь, на жаль, ваш contractor буде сплачувати 30% податку, брати податку з вас. Так, ви можете його повернути, цей податок, якщо ви подасте декларацію в кінці року. На жаль, у будівництві не враховується ліміт 12 570, на який не нараховується income tax. У будівельній схемі береться якби income tax з першого фунту, і людина може повернути податок, який вона, наприклад, сплатила з 12 570, якщо вона подасть декларацію, ну, в кінці податкового року.
То для того, щоб повернути 20% за весь рік, тобто з усього прибутку, просто треба подати декларацію, і ми можемо всі ці гроші повернути, що платили людині податки на протязі цілого року?
Дивіться, HMRC буде здійснювати перевірку. Contractor повинен буде платити за субконтрактора цей податок. Якщо contractor сплачував, то якби sole trader у буде повернення цих 20%. Якщо, на жаль, contractor не сплачував, то податку повернення не буде, а наоборот потрібно буде сплатити income tax у розмірі 20%.